Всім привіт! Що, ми довго думали, і треба було придумати якийсь оригінальний формат, щоб воскресити уже наш YouTube канал і давати вам якийсь контент. І ми придумали дещо незвичайне. Ми будемо записувати подкаст. І це перший випуск нашого подкасту, який називається ТСАКДОП.
Давайте разом. Скадо!
ТСАКДОП.
ТСАКДОП. Подкаст ТСАКДОП.
Є.
Да, так що ми не будемо требувати, щоб ви підписувались на наш канал, воно не треба. Ви вже, мабуть, тут підписані, якщо ви це бачите. І розмови тут будуть про щось серйозне, про щось несерйозне, про що попало.
Так.
І бюджет зйомки у нас дуже потужний, у нас нема подкаст мікрофонів, у нас немає чотирьох камер,
Це перший подкаст.
і в Раміля нема кросовок.
Це перший подкаст, який буде знятий на телефон.
Так.
Ми обсудимо.
Сьогоднішня тема, я першу хотів би тему обсудити, чи додавати солені огурці в шаурму.
О.
Я проти цього, тому що воно реально, вся шаурма на один смак, на смак соленого огурця. А коли ти не додаєш солений огурець, то тоді ти можеш почувствовать і вкус м'яса якийсь разний може бути, і соуса вкус разний може бути.
Ну, не знаю.
Пишіть в коментах ваші варіанти, як ви бачите ідеальний рецепт шаурми.
Це хуйня якась виходить.
І так, сьогодні ви будете дивитись перший подкаст, який знятий на телефон. Ми довго думали, як це зробити на телефон, того ми взяли iPhone Pro Max, бо там три камери. Нас троє, на кожного по одному очку цьому.
Лінзи?
Да.
Ну ти деган.
В нашій подкаст-студії немає стола, немає мікрофонів оцих крутих.
І поки що немає спонсора. Якщо ви хочете.
Але нам він і не треба. У нас діджей держить телефон, у нас навіть підставки для телефона нема. <laughs>
Да. В ролі штатива сьогодні діджей Культиватор, може себе так от повернуть, показати. Ти ноги решив показати? Він голий, кстати, зараз сидить.
Бо штанів у нього теж немає.
Ну дивіться, Валік рішив так, купив кроссовки Соломон і каже, що обичний одяг може відвлекати внимание людське від охуєнних кроссовок.
Бля.
Того він сидить голий і в нових кроссовках.
Все правильно.
А кстати, що ми матюкаємося в подкасті?
Ну що? Не знаю.
Да, а давайте так, ми везде ходимо на ютуби чиїсь, там ми матюкаємося, а у себе не будемо матюкатися.
І всюди матюк, а в себе не буде.
Ну то ж образи.
То образи, а в себе, а тут ми настоящі.
Ми тут справжні з вами, ми справжні, щирі.
Щирі. Як оце, як такі справжні, ну як вдома ми.
Як вдома. І зараз ми просто почнемо з Рамілем по-азербайджанськи спілкуватися, а Жека по-корейськи.
Так.
Кстати, ми з Амілем ніколи азербайджанською не спілкувалися.
А я постоянно по-корейськи спілкуюсь з морковкою.
Вдвох.
Є реально важна, важна тема. Що делать, коли один носок теряється і не знаходиться?
Так це ж хіпстерська тема, вони зараз носять два різних носка.
А в мене от один, наприклад, високий, другий короткий. Як мені їх носить? У мене даже ногу по-разному здавлюють. Це неудобно.
Ти думаєш, що це буде у нас унікальний подкаст?
Ти що, яйця чухаєш?
Да. Ні, він ножку.
Думав, ти в нашому подкасті яйця чухаєш.
А, ти мені? Ні, я по шву водю тут.
Ну да, ти тут так. А.
До речі, як ви відноситесь до того, що ми будемо подкаст записувати в шелескучих штанах?
Оце фішка буде, може, головне.
Це буде, як оце нарізка в началі, як вона називається?
Тізер.
Я не по хайлайти.
Хайлайти, да.
Хіглікс.
Ну, це німецька ти щас видав. Це ти базу щас.
Кстати, може ну, на німецькому ніхто в Україні не записує подкасти. Може, на німецькому.
Я мало знаю. Entschuldigen Sie bitte. Ich will.
О.
Du hast mich.
На підробітки, короче.
Там, де ти квас продавав, а потім дзвонив мені, плакав, що хуйово. Я півдня проробив. Ти пам'ятаєш таке?
Нічого не заробив, я не забув.
Я ще, кстати,
Коли оці бочки жовті, там, де квас продають в стаканах.
така пиздец, я не работаю, я це не там не був ніколи.
Ходив один раз був ти
Ти долбоєб, мене туди навіть не взяли, я не пішов.
на квасі був півдня робив два часа.
Кажу, не взяли, блядь, що ти видумаєш? Їбать, він дебіл, конечно, хуй ще докажеш.
Жека,
Я не помню реально.
Так даже не було такого, я б сам би це розказував, бо це прикольно.
Я не помню.
А ти дебіл просто придумав сам собі, блядь, і ще й диви, як сміється.
тобі що, стидно?
Я б наоборот, я про це б ще б розказував би всюди, і в стендапі про це б розказував би, якщо б така хуйня була б.
Так а если ты плакал, может, ты не рассказывал? <laughs> Если ты реально плакав, все равно.
Я ходив работать в кол-центр один раз, оказується. Пішов в кол-центр.
О, це коли ще не знали, що це таке кол-центр, да?
Да, 2 часа я дзвонив людям.
Як я щось помню.
Я в кол-центр 2 часа людям дзвонив і впарював їм квитки в якийсь цирк якийсь, блядь.
Фу, блядь.
І якого не существує, скоріш за все. І я через 2 часа поняв, що це якась хуйня. І сказав: "А коли тут обід?" І вони сказали: "Через 15 минут". Я через 15, я все, я на обід, і більше не вернувся туди.
Ну, скорее всего, ти тоді сказав, це ж в Харкові було, да? Яке, 2014?
Та, ну, ні, 13 десь.
13? Ну, ти, скорее всего, все сказав, когда обед будет? <laughs> Я пойду на обед.
Він на тебе атакує тебе жорстко, пізда.
Ну що ти українською?
Це мені, короче, чувак, який просто пішов в кальянну работать, блядь, просто в кальянну работать пішов.
Підожди, ну ти що балакав українською на...
Ні, ну скоріш за все.
Ну, та, скоріше за все, ти ж так і сказав, я пойду на обід, когда через 5...
А, ні, в 14, якщо 13-14, то я вже тоді на суржику ж пиздів.
Блять. Ебать, оце подкаст.
Розкажи ти про свої підроботки, в тебе ж їх багато було.
Я хотів про стройку розказати. Що сама галіма стройка була, що розбивати стіни надо було.
Це саме класно.
Нет, саме класне, коли ти просто розбиваєш і свалюєш оттуда. А коли ти розбиваєш і потім в мішки ці куски слажуєш і в 150 мішків виносиш на вулицю. От оце залупа була. Я за це получив 100 гривень. І остальні 600 гривень, що треба було за практику заплатити, я просто віддав стипендії.
Ні, у мене теж була хуйова робота, я ніколи не розказував ніде про це. Просто ми приїхали на склад, і треба було таскати коври. <laughs> Просто дохуя склад, дохуя скручених коврів. І сама хуйовість роботи була в тому, що быстро! Просто надо быстро. Ми тільки зайшли, нам кажуть, 15 минут, щоб оце все нахуй винести отсюда. І я отак от быстро тягав коври, минут 20 потягав, щось плечо дернув, і я такий думаю, блядь, нахуй воно мені надо ще быстро тут бігати ці коври тягати. Розвернувся, ушов додому.
Ну, нормально. Класно, що ви уходите, <laughs> розворачуєтесь, ходите.
Да, ну ти розворачуєшся, приходиш в общагу, і в тебе одна мотивація. Ну, там я не заробив, значить я зараз уроки повчу і останусь на стипендії, і буду все одно ці гроші получати.
Значит, надо учиться, да.
Да.
Надо учиться, наш главный посыл в подкасте.
Не було такого, він просто придумав.
Да, було?
Я був на другому місці.
Ну ти...
На листовках я був.
Було ти?
Ну ні, ну я просто представив,
Підожди, ти догав...
Та не було, мене не взяли туди.
А, представив.
Я не пішов, точніше, я туди навіть не дійшов на сам.
О, ти йшов туди на собеседування якесь? Квас продавати йшов?
Та я був в торговому центрі в Дафі, блядь, за столом.
Кислий, кислий квас з жовтої бочки.
В торговому центрі в Дафі, блядь, було собеседування, і я просто не вийшов на следующий день туди, коли должен був вийти на роботу. Я позвонив утром, сказав, що я не хочу.
Квас продавати не хотів бочки.
Квас в торговом центрі? Чи попкорн?
А як вони цю бочку завезли туди?
Якась така хуйня.
Я сам, це, короче, чувак, який, блядь, це чувак, який не зміг ковер підняти і придумав, що в нього плечо болить, і стрібався додому.
Ти заїбав. Що ти заганяєш просто? Що ти ушатуєш Шаміля, блядь, цією бочкою з квасом?
Дивись, він би так не сміявся сам, він сам сміявся.
Я не сміявся, тому що ти хуйню подумав і ти сам в це віриш.
Якби ти тоді не бухав би в той період, ти б вспомнив би цю історію.
Та я не помню.
Хуйня получается, не знаю.
Що, ну, це в «Руйнівники міфів» була серія, там, де вони общажні міфи зруйновували, <laughs> і там, де гаряче сирим не бува. Дивився це?
Та ні, не дивився, блядь. Це не общажні, це ті великодні міфи. Коли шашлик не дожарюють і просто їдять його, не прожовують.
І гаряче сирим не бува.
Глотають просто. Вони ж там глотали його так. Все, ну це вообще вже жопа якась.
Це була підводка.
Да. Блядь, ти парень.
Це була підводка. Нам треба було підвести якось до того, щоб запросити вас на наш тур з презентації нового альбому «Поле каніфолі».
Надо було.
Да, прикатуйте, тур уже, якщо що, почався. Наступні міста — це Дніпро, Запоріжжя, Полтава, Чернігів, Рівне, Луцьк, Чернівці, Івано-Франківськ,
Харків, Одеса.
Харків, Одеса, Миколаїв і, найголовніше, Київ, Палац спорту, Львів, Фест Репаблік, Територія. Це два великих концерти. Весь тур у нас там 50% прибутку піде на потреби Збройних сил України, а з великих концертів в Палаці спорту і у Львові, на Фест Репабліку, весь прибуток, всі 100% прибутку підуть на потреби Збройних сил України. Так що прикатуйте, слухайте наш новий альбом і цим самим ще підтримуйте військо. Отак от, подкаста не буде. Це все було зроблено для оцього запрошення.
Втомлене вогнем усе воскресне, і все те, до чого доторкнулось зло. Волі, фантомні спогадах, все живе, сука, волі, фантомні спогадах, ти живеш. Застигало в бурштині усе прекрасне, і все те, що уже розлетілось вщент. Час не вернеш, біль цей ти несеш, час, час промайне, біль цей вивезеш. Твій світ уже не той, поверніть малеозой, той, хто витримує, не прийме волю ворога, віддасть повністю себе. Зло завербувало, слава тим, що вірять народ, і як веретено. Накруте, зв'яже з тебе вітер і піздець.
Не йди назад, бо це буде не впопад. Вітрів східних не лякає мертвий аромат. Болі, фантомні спогадах, все живе, сука, болі, фантомні спогадах, ти живеш. Неважливо, побажання буде чи прокльон. Все одно ти держись дуже стримано. Час не вернеш, біль цей ти несеш. Час, час промайне, біль цей вивезеш.
Твій світ уже не той, поверніть палеозой. Той, хто витримує,
Не прийме волю ворога, віддасть повністю себе.
Зло завербувало слабаків, що вірять таро, і як веретено.
Накрути, зв'яже з тебе світер і піздець.
Твій світ уже не той, поверніть палеозой. Той, хто витримує,
Не прийме волю ворога, віддасть повністю себе.
Зло завербувало слабаків, що вірять таро, і як веретено.